Новорічні і різдвяні свята залишились позаду. Одесити повертаються до буденного життя, і дехто вже прибирає новорічні декорації. Тут постає питання, куди віднести вже непотрібну ялинку чи сосну. В різних районах міста працюють тридцять шість пунктів прийому, повідомляють в мерії. Минулого року перше дерево до них принесли вже першого січня. Однак цього року ситуація інша, кажуть працівники пунктів в Малиновському районі, до яких ми завітали. В Одесі запрацювали пункти прийому ялинок. Кожен, хто принесе новорічну красуню, гарантовано отримує цукерку. Вигідно обміняти хвойне дерево можливо на вулицях Болгарській, Богдана Хмельницького, Балківській та Середній. Працівники пунктів прийому ялинок кажуть, що цьогоріч одесити поки що неохоче несуть дерева. Однак очікують земляків кожного дня з восьмої ранку до п'ятої години вечора.
Мы работаем полностью, график у нас имеется с восьми утра до пяти вечера. Вот. э, Любой одессит приносит нам елочку, взамен получает конфетку, шоколадку то бишь. Вот. э, шестого числа получили буквально две елочки. Вот они, вы их видите. Ожидаем наплыва.
Комунальники розповідають, минулоріч на дільниці зібрали приблизно триста п'ятдесят дерев, але прогнозують, що цього року їх буде набагато менше. Це пов'язано насамперед зі зменшенням попиту на новорічних красунь.
В прошлом году люди начали активизироваться э, после Старого Нового года, это примерно э, с пятнадцатого числа. Вот. В этом году ожидаем тоже, ну, конечно, в этом году продаж было м, намного меньше. Это первое. Второе, цены, конечно, сумасшедшие, поэтому люди экономят, и м, будем ждать.
У комунальних підприємствах Одеси підкреслюють, що всі зібрані ялинки підуть на переробку. В подальшому працівники міськзелентресту будуть використовувати їх у якості добрив та кормової бази.